Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. Перше питання буде таке. Російський наступ на Харківщині. Навіщо він взагалі був потрібен і чому росіянам не вдалося розвинути успіх?
Ну, перш за все, потрібно розуміти, що наступ на Харківщину для росіян він необхідний в плані підготовки майбутнього літнього наступу. І в оперативно-тактичному сенсі вони хотіли і досі мають такі плани ударити в тил нашому угрупованню, яке обороняє Куп'янськ, і таким чином прорвати фронт на великому, досить, ну, на великій ширині, де можна буде потім вже пускати в хід танкові частини для того, щоб прорвати і вийти до Харкова. А наскільки я розумію, наскільки я знаю, ніякої завдання взяти Харків у цього угруповання не стоїть і не стояло. Зараз вони знаходяться в стратегічному тупіку. І далі, якщо дивитися, наприклад, по військовій науці, по тим підручникам, яким навчаються в Генеральному штабі, то їм єдина зараз можливість продовжувати бойові дії – це розширити фронт. Розширити фронт – це значить північ Харківської області і, скоріш за все, ще Сумську область. От це розтягнути наші резерви, розтягнути наші війська, і тоді мати, ну, може бути якесь просування.
Продовжуючи про Харків, ми постійно бачимо, що місто бомблять ракетами, кабами. Навіщо росіяни це роблять?
Ну, перш за все, це цивільне населення. Для того, щоб зробити Харків, щоб був відток цивільного населення, і для того, щоб, ну, можливо, зробити його таким, я не знаю, сірою зоною, якщо це правильно буде сказати, для того, щоб там максимально знизити кількість цивільних і таким чином і підтримку військових в тому числі.
Ви згадали концентрацію російських військ на кордоні з Сумщиною. Знаємо, що на кордонах з Чернігівщиною теж вони мають якісь сили. Наскільки взагалі варто очікувати повторного наступу?
Ну, офіційно такі дані це ІПСО. Вчора Центр протидії дезінформації, він випустив бюлетень, в якому говорило, що найближчими тижнями росіяни будуть використовувати фейки про те, що Росія буде наступати і зі сторони Білорусі або разом з білорусами. Ну, тобто, оце все реально є бойові підрозділи, реально є угруповання. Але знову ж таки, ми вже неодноразово з вами говорили, що його недостатньо для того. Скоріш за все, якщо росіяни і будуть і далі на Харківщині отримувати по щам, скажімо так, то вони зможуть організувати якусь провокацію.
Тобто якісь провокаційні дії, які тільки, але знову ж таки, ці провокаційні дії, вони виключно у медійному плані ІПСО, тому що я так розумію, і наскільки відомо, що білоруський диктатор, він не хоче вступати в війну, і зараз вже не лютий 22-го року, росіян стільки сил та засобів немає, і Путіна основне завдання втягнути білоруську армію. В той же час для невеликої Білорусі втрати, які несуть, наприклад, російські збройні сили, вони неприйнятні, і це Лукашенко дуже добре розуміє, і в своїй манері він намагається прослизнути між крапельками, щоб не брати участь і в той же час якось там. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо там заяви якісь небудь там, але в той же час ми розуміємо, що вони самі бояться, і цей варіант для них неприйнятний.
Якщо західні союзники дозволять бити їхньою зброєю по території Росії, як це вплине, якщо вплине на ситуацію на фронті?
Ну, по-перше, нам потрібно дозвіл тільки однієї країни по великому рахунку, тому що далекобійну зброю нам дає виключно Велика Британія і Сполучені Штати. Наскільки відомо, Велика Британія вже дала дозвіл на використання крилатих ракет Storm Shadow повітряного базування по цілям на території Російської Федерації. А є тільки американці, які, але вони надають найбільшу кількість зброї. Маю на увазі і атакамси, маю на увазі і просто хаймарси, ну, тобто багатий асортимент, який. А все інші країни, вони постачають таку менш летальну, якщо можна так сказати, зброю. Якщо буде дано такий дозвіл, дуже велика кількість цілей, вона може попасти під удар, перш за все, військова інфраструктура. Наприклад, те угруповання, яке наступає на Харків. Фактично зараз всі їх тили знаходяться на території Білгородської області, і вони час від часу, тільки наші безпілотники, але ми повинні визнати, що наші безпілотники мають доволі обмежені бойові можливості, там до 10 кілограм бойової частини, це досить мало для того, щоб нанести такий дуже, дуже величезний таку шкоду росіянам. Тому приблизно, наприклад, це одна з угруповань. Угруповання, яке знаходиться під Сумською областю. Наносити удари по їм тилам, це була така би класна ідея. Ми не говоримо про удари по якимось вже про ударам по енергетичній інфраструктурі, ми не говоримо про продовження ударів по паливно-мастильному комплексу, який вже ми почали. Тобто цілей достатньо багато. Був би дозвіл і більше ракет для того.
Була інформація, що росіяни використовують хімічну зброю. Чутки чи ні?
Ну, по-перше, це використання, воно має величезну більше медійну складову.
Перед самим розпадом Радянського Союзу були підписані домовленості, за якими і Сполучені Штати, і СРСР, вони арсенали хімічної зброї скорочували до нуля. І тому і це було виконано. Виконано там до 97-му або 98-му року. І росіяни зараз використовують два види. Все це скиди. Абсолютно точно, що це скиди з безпілотників, це гранати з сльозогінним газом, які використовуються для розгону натовпу поліцейськими силами. Вони закидують їх у бліндаж, і коли обмежено, воно має велику концентрацію, людина вибігає з бліндажу, і потім його вражають ФПВ-дрон, який знаходиться друге. І друге, це саморобні. Це використовують синільна кислота, ще деякі, які є в побуті, але вони, ну, у нас використовуються не в тому співвідношенні, щоб вони були для людей небезпечні. Ось такі різні кулібіни, вони роблять такі саморобні вибухові пристрої, які мають ось наповнення, ось оце. Оце більш небезпечне для наших військ, але потрібно сказати ще одну річ, що все це воно діє тільки в замкнутому просторі. Тобто будь-який вітер, будь-яке воно розганяє і не робить концентрацію таку досить, досить потужну для того. А те, що, наприклад, хімічна зброя використовувалась в Першій світовій війні, це була велика концентрація і гази, які були, ну, досить плотні для того, щоб вони могли щось для людей бути небезпечними. А так, в цілому, такої військової хімічної зброї у росіян немає. Я впевнений, якщо б вона була в арсеналах, на жаль, вони б використовували її дуже і дуже потужно.
І загальна ситуація на фронті. Що там зараз відбувається?
Загальна ситуація на фронті, вона досить, досить важка. Особливо зараз можна говорити про Покровський напрямок. Це вже не Авдіївський, це вже Покровський напрямок, де росіяни дуже невеликими шажками, там 150-250 метрів, але вони просуваються. Наші військові, особливо це стало після того, як Сирський став главкомом, вони відсуваються до підготовлених позицій. І ці підготовлені позиції – це така невеличка річка Волча і канал Сіверський Донець Донбас. З правого берегу він зараз дуже потужно фортифікується, там знаходяться оперативні резерви, і наші військові, вони відходять, але цей відход – це не бігство і ніякі такі моменти, це відпрацьовані такі Такі маневри, вони, на жаль, втрати території – це завжди дуже неприємно, але втрата людей і техніки, вона ще в наших умовах ще більш неприємна, тому така тактика там зараз використовується. А далі росіяни йдуть на такому Мар'їнсько-Кураховському напрямку, де вони сунуть Нетайлово, сунуть до Карловки, там теж. Щодо Часів Яра, ситуація важка, але росіяни там стоять перед вибором. Напряму штурмувати, тобто в лоб, вони вже не можуть, їх недостатньо сил, їм потрібно якось обходити або з півночі, або з півдня. І вони ж, я так розумію, що не прийняли рішення про те, яким чином вони будуть видавлювати, але вже очевидно, що штурму міста в них не вийшло. Намагаються росіяни на Запоріжжі, Вербове, Старомайорське, там досить такі потужні бої, але там тактичне і там просування, знову ж таки, дуже-дуже невелике. Ми бачимо відео, коли вони заскакують на мотоциклах, на якісь баги, на все це, це величезні втрати. І очевидно зараз, що сил для того, щоб вести наступ паралельно, ну, на двох вони ще більш-менш спроможні, але 3, 4, 5 напрямків, як це було там, наприклад, того року, вони вже не можуть. Тому тут витримати ще тиждень-два, коли піде вже велика кількість снарядів з чеської ініціативи, американська допомога піде, і тоді ситуацію, ну, принаймні, можливо, буде нормалізувати.
Друзі, якщо сподобався випуск, ставте вподобайки, коментуйте, а Час Чернігівський продовжить тримати вас у курсі актуальних новин.